6 аксесуарів для волосся, щоб урізноманітнити ваші щоденні зачіски. Бо скільки вже можна ходити з розпущеними або з хвостом. Маленькі крабики, також додам вам варіанти різних зачісок. Проста зачіска особливо підійде, якщо не вклався чубчик або якщо голова вже не така й свіжа. Невидимки, якщо дати волю фантазії, то можна зробити просто безліч комбінацій. Це, мабуть, найкреативніший варіант. Банти, різні розміри, великі, середні та дуже маленькі. Їх можна зробити навіть самостійно і тоді не прийдеться купувати. Обожнюю додавати їх в свої зачіски, відразу додають якоїсь кокетливості і жіночності. Українські гердани взагалі це прикраса на шию, але чому б її не використовувати і для волосся? Можна додати трохи етно у будь-який образ. Цікаві об'ємні резинки для волосся. Їх можна використовувати як з пучком, так і хвостом. Додає цікавинки в ваш образ. І останнє — це пружинки для волосся. Я, якщо чесно, не зустрічала таке не на китайських сайтах, але там їх багато варіантів. Ви знайдете точно для себе. Можна зробити таку цікаву, прикольну зачіску. А який з цих аксесуарів ви хотіли б додати до своїх зачісок?